Да, ні, от мікрофон, скажи їм пару слів. Ми не змовлялись, вона не готова експромтом. Но у вчителів завжди є щось бажання сказати. Так, звісно. І батькам теж можна.
Ну, давайте почнемо з батьків. Загалом, хто має дітей, в кого йдуть в школу чи в університет, чи будь-куди, навчання — це дуже важливий і відповідальний такий момент, який потребує вашого терпіння. Теж діти вчаться від вас, тому батьки є найбільшим прикладом у житті людей, дітей особливо. Вчителі можуть чогось вчити, можуть чогось не довчити, але саме батьки є провідником дитини у світ знань. Тому я бажаю вам терпіння, здоров'я, сили і наснаги. А хто є бабусі, дідусі, те, щоб ви тішилися своїми дітьми чи онуками, щоб вони всі знали Бога і були здоровенькими. Діти, вітаю вас з першим дзвоником, з 1 вересня. Завтра ви всі підете на лінійку, хтось, можливо, онлайн. Першокласникам я бажаю з повними такими захопленням очима дивитися на свою першу вчительку і дуже-дуже любити навчання. Бажаю терпіння, бажаю, щоб у вас виходило писати гарно, гарно, гарно писати, щоб ви вміли рахувати, щоб у вас були сили, наснаги і щоб ви слухали своїх наставників. І здоров'ячка.
Дякую. От не сказав би так, як вона, бачите. Приємно почути ці слова від вчительки, і хорошо, щоб ви ще їх запам'ятали. Ну, продовжимо виховну годину трошки. Раз вже виховна година, то виховна година. Я прочитаю декілька текстів з Біблії. І для дорослих, і для вас. 2 Коринтян, 3 розділ, 3 вірш. Ви показуєте собою, що ви є лист Христів. Через служіння наше написане не чорнилом, а Духом Бога живого, не на скрижалях кам'яних, а на тілесних скрижалях серця. Ви, діти, що це таке лист, ви знаєте чи ні? Письма, знаєте, що це таке? Хто з вас отримував листи? Ти отримував. Зараз вже не прийнято писати. Раніше писали багато. Найбільше листів я отримував, коли я служив в армії. Я наблюдав, як хлопці чекали. Особливо, коли хлопцю приходить лист від дівчини, він гарний, там, може, як правило, відкриточка якась, ну, карточка з підписами, ще щось. І всім цікаво, що ж йому написали. Як правило, це листи були, ну, такі гарніші, ніж остальні.
Часом їм приходили листи зі зрадою. Батьки казали, що та, яка тобі писала, вона вже тобі писати не буде, бо вона собі знайшла іншого, ще щось. Різні листи писали. Іноді листи приносили горе й переживання, хтось з рідних помер, пишуть. І лист такий, відповідно, якийсь він такий, знаєте, буває із чорною полоскою, ще з чимось. Тобто той, який конвертик зверху, часто відображалося, що всередині. Брати, які служили в армії, мене чудово розуміють, бо найбільше там на листи звертались увагу. Моя мама часто дивилась на поштовий ящик, тому що батько був у в'язниці, писав листи, і діти, хто служили, теж писали листи і очікували. До речі, коли мій батько був у в'язниці, йому писали листи з різних країн. Але інспектор, який давав ці листи, він повинен був їх перевіряти. Він, бідняка, не витримував. Батькові за день приходило до 300 листів зі всіх країн, ще іншими мовами. А цей інспектор безграмотний зрозуміти не міг, що й нервувався дуже, давати чи не давати. Але він казав: «Николай Алексеевич, вы известная личность в мире». Їх дивувало, що стільки листів приходило. Ви знаєте, лист це часто відображав статус того, хто його послав. І ось ви підете до школи. Ви знаєте, коли в радянські часи ми йшли в школу, казали: «А, це діти отих, отих». А за вас будуть казати: «А, це його ті діти, це його батько такий, чи мама така, чи ще хтось їхніх такий». Тобто, дивлячись на вас, будуть дивитися на ваших вихователів чи батьків. І це нормально. Тобто ви лист написаний. Тут сказано чорнилом. З вас чорнилом хтось пише чи ні? Вони кажуть, не знаю, ви, мабуть, не знаєте, що це таке. Але я ще пам'ятаю таку авторучку, яка вмакалася в чорнильницю. Це така баночка, нерозливайка, в ній так всередині вона якби загнута, і коли навіть на бік, не завжди розливалась, не завжди. Але ти, коли вставляєш туди і достаєш звідти чорнило, ляп на листочок, і така клякса на пів листка. Для того, щоб писати тою авторучкою, треба, тобто не авто, а ручкою, бо авторучка то вже така, що вона там по капіляру такому протікала і вже було легше писати. Треба було дуже і дуже обережно писати.
І він каже, що не чорнилом, а на скрижалях. Скрижалі – це такі пластинки, або таблички, або кам'яні, або дерев'яні, глиняні. І на них писали важливі післання. До речі, 10 заповідей теж на кам'яних скрижалях. Але він каже, це лист написаний на вашому серці. Тобто батьки вдома на вашому серці щось пишуть. Що вони пишуть? Вони пишуть. Та як Оля говорила вам. Як тебе, Оля, по батькові? Забуваю. Як тебе по батькові?
Миколаївна.
Миколаївна. О, я Миколаївич, і ти Миколаївна, легше запам'ятати. От вчителька Ольга Миколаївна нам теж щось розказала. Тобто те, що вона вам розказує, вчителька в школі, хорошо, коли ви там в серці собі записуєте. Ви знаєте, на превеликий жаль, на превеликий жаль, я змушений це визнати, не всі викладачі вчать того, що потрібно. Буває, не завжди, але це буває. Але батьки вдома стараються, і в церкві стараються. І оця звістка про Христа – це теж лист. І як ви це запам'ятаєте, воно в вашому житті це буде відображатися. Ці тексти, які я читаю, до речі, це вони написані для членів церкви, це не для дітей. Але я хочу, щоб і члени церкви, і ви з цього брали уроки. 2 Коринтян, 6 розділ, 16 вірш. Або яка сумісність храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, вселюся в них, і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Часом хлопчики в школі бувають шебрушні. Ну, я не хочу сказати, що вредні, хоча і це буває іноді. Але буває, що є старший брат і молодший брат. Як правило, старший брат веде себе скромніше, а молодший веде себе більш геройськи. Чого? Чого молодші брати себе ведуть більш геройськи? А? Чого ти посміхаєшся? Чого ведуть геройськи? Старший брат заступиться, правильно. І він почуває, якщо чуть що, я брата приведу. Чуть що, я братові розкажу. Друзі, а цей текст каже, вселюся в них і буду їхнім Богом. Ви знаєте, Христос назвав нас братами. Він хоче бути нашим братом. Діти, я хочу сказати вам, но батьки про це знають, но просто є згадка для них. Бог хоче бути вашим Богом, але пророк сказав, я з вами Тобто Бог з вами, коли ви з ним. Тобто вам треба бути трошки з Богом старатися. Читати, на дитячі зібрання ходити, старатись молитися десь, щоб Бог був вашим Богом. Він буде вас охороняти в тих випадках, коли ви будете щось не знати, або навіть колись можуть сказати щось неправильне. На превеликий жаль, ми в світських школах, і там бувають речі, які не подобають християнам. Бувають, на превеликий жаль. І вам, як дітям віруючих, або тим, які хочуть бути з Богом, десь треба буде відстаювати свою чесну і чисту думку. Не треба боятися, не треба соромитися, якщо це чесно і чисто. А якщо ви щось не так зробите, то треба і мужність мати, прийти і признатись в цьому, і попросити вибачення. Да, бувають такі моменти, коли треба. І наш Бог цьому вчить. І Він буде вашим Богом, як ви будете чесно себе поводити. От мене, дивіться, у вас є руки у всіх, є вуха, ноги, є все. Но скажіть, будь ласка, що в нашому організмі, оце організм, є саме гірше, що приносить людині зло? От що у вас є саме таке погане, що вам зло приносить? Я не прошу допомоги залу. Що у вас є таке саме вредне? Чи у вас все хороше? Ну, з старших почнемо. Що може бути в нас, в людині, таке вредне, що приносить нам зло? Едік, я з тебе почну. Він прав, правда? Чи може ви не згодні в залі? Він каже, що язик нам приносить саме більше біди. Кажуть, неудержиме зло. Що, Ервін, ти хотів сказати?
Погані думки, бо це ж не
Ну, думка, я прошу за тіло. Думка — це не тіло. А ти що скажеш?
Язик.
Язик, правильно, язик. Я ж теж згоден з тобою, що язик — це біда буває. А для чого вам зубки? Щоб кусати. Правильно. А ви знаєте, я колись теж вчив це і нас вчили, що язик служить, тобто зуби служать опорою для язика. Так, Сергій Борисович? Да, от бачите, він стоматолог, він точно знає, що зуби – це опора для язика. Через то нам треба зубки розмикати тільки тоді, коли треба цим язиком зробити щось добре, сказати добре, відповісти, що вивчили. А коли проситься щось лишнє, тримати і притримувати його.
Діти, Семен, Семен, повернись сюди. Ти, я знаю, любиш дирижувати, папа в тебе диригент, це хорошо, але зараз ти не керуй хором, не диригуй. Ось так що треба, щоб наші, Бог каже, вселюся в них. І наше тіло, Він хоче, щоб наше тіло було храмом Духа Святого. Да? Є такий текст. Адже ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілах ваших. Хлопчики, Алі, не говоріть там на задній сидінні. На уроках не треба ж говорити, а ззаді сидять і хочуть поговорити. Я сам ззаді іноді сидів і трохи говорив. На превеликий жаль. Я вам співчуваю, іноді хочеться. Правда, хочеться поговорити? Але треба помовчати. Дивіться, отут текст каже: отже, прославляйте Бога в тілах ваших. Як ви тілом своїм можете прославляти Бога? Дівчатка, от ви ззаді сидите, поможіть. Поможіть, як можна в тілах прославляти Бога? Ага, ви запам'ятали те, що я сказав, що зубки служать опорою для язика. Це добре, це добре. Хорошо, як ви скажете, Андрій, що ти скажеш, як тілом можна прославляти Бога?
Делать добрые дела.
Добрі діла. Чудово. Ще хто скаже?
Діла віри.
Діла віри. Ну, це дуже складно.
Віра от слышания.
Хто з братів, сестер займався з дітьми? Як ви підскажете? Віктор, як ти скажеш дітям? Як тілами можна прославляти Бога?
Приборкувати своє тіло.
Приборкувати своє тіло. Валя, підскажи щось. Я знаю, що в тебе є що сказати.
Зовнішній вигляд.
Зовнішнім виглядом можна прославляти Бога. Дякую. Це правильно. Бо можна зайти, тут все вже розірвано, десь гудзики повідлітали, ті, що мама попришивала, або одежина оказалась чересчур цікавою, не буду казати якою. То можна і одежею, да, ну це зовнішнім виглядом. Як ще можна прославляти Бога? Дисципліною, тобто себе дисциплінувати. Друзі, отак ви можете прославляти.
Послухом, хорошою учобою. Оце ж все прославлення.
Ви знаєте, чому старші вам це говорять? Чи не знаєте?
А тому що
Я знаю, тому що вони робили свої помилки. Я робив свої. Ви будете робити свої. Але ми всі, дякую, чесно, Але ми всі, робивши помилки, хочемо ними з вами поділитися, щоб ви їх робили менше. Через то до старших треба прислухатись. Буває таке, що ви не завжди зможете послухати їх. Буває таке. Але вислухати з повагою треба завжди. А поступати так, як ви перед Богом і перед батьками вважаєте чесним і чистим. При повістях Соломона ще один текст. Льонька, я вже піду далі. Потім по запитанню. Добре? При повістях Соломона написано такий вірш. Головне мудрість і набувай мудрості всім набутком твоїм, набувай розуму. Діти, діти, не шуміть. Що це таке маєток? Захар, що це таке маєток? Знаєш, що таке маєток? Знаєш чи ні? Це ваша хата, участок, це все ваше надбання. І все, що батько заробляє, це все ваше. І тут сказано всім, що в тебе є, здобувай розум. Ви в копілки хтось копили гроші? А на які цілі можна взнати? Яка мета була, що ви збирали копійки? Яка така? Ну, для чого ти збирав?
Ну, щоб використати їх потім на якесь добре діло.
На добре діло, це чудово. Ще на що? Дивіться, а тут сказано, здобувай маєтком своїм, що розум, мудрість здобувай. Тобто, колись мій брат пішов до слідчого. Це той, який його батька, здається, ув'язнював, чи його, чи адвокат, я вже не пам'ятаю. Він каже, все, що ви можете дати дітям, це освіта. І вони собі вже потім здобудуть все, що їм потрібно, коли правильна буде освіта. І ось папи і мами стараються вас одягнути, купити портфелики. До речі, діти, от ваші батьки купують собі одежу чаще, чи вам? А чого? Хто заробляє гроші, ви чи батьки? Батьки. А одежу купують чогось чаще вам. А чого так? Бо вони вас люблять. І вони хочуть, щоб ви і в школу гарненько ходили, і старалися. Вони для цього стараються. Весь свій маєток вони хочуть, щоб ви іншу мову вчили, щоб ви музики навчалися, щоб ви в школі хорошо вчились. Буває, комусь репетитора наймають. Це ж тато заробляє і ночами не спить, десь буває по 2000 кілометрів їде тільки, щоб заробити дитині щось. І Старається. Але як ви навчаєтесь? Треба, щоб навчалися дуже і дуже добре, щоб старалися, щоб все, що вас навчають, якнайкраще знати. Два слова, будь ласка.
Тема була дуже актуальна і насущна, як тілами прославляти Бога. От ви підете в школу, вам будуть давати якісь завдання. Ви приходите додому, ум підказує піти погратися в м'яча, ще кудись щось робити, а мама чи тато може сказати: то потім, вначалі треба зробити уроки, вначалі треба там щось принести чи віднести, мама щось скаже. Послухавши маму чи тата, ви таким образом будете виконувати то слово, яке Бог сказав, що послухайся маму й тата, совітування, буде тобі добре, і буде благословіння, і будуть довгі роки твої. Отак вчить Слово Боже, що це служити тілу. Навіть в школі, якщо діти будуть балуватись, і вчителька зробить замічання, ви повинні перші показати, бо ви є той лист Христов. Є, каже апостол Павло, глаголи вічної житті, прошедше, настоящем і будущем. Ми читали, що Слово Боже каже, що Він війде в ваші серця, буде ходити в вас, буде руководити. І це благословення батьківське на вас і у вас, щоб ви були славою для батьків і для Бога.
Дякую.
Послушання такого.
Дякую. Діти, ми зараз будемо закінчувати вже цю виховну годину. Але що ще хотілося б? Ви знаєте, вас щось супроводжує. Є така версія, я не буду її стверджувати. Кажуть в народі, що в кожної дитини є свій ангел. Тут я в Біблії цього, не знаю, чи так є, не знаходив. Але в кожного з вас може супроводжувати благословіння. Написано, благословіння Господнє, воно збагачує і смутку собою не приносить. Одне з питань, чому вас запросили сюди. Знаєте чого? Ось всі, що в залі сидять, я надіюсь, більшість або й всі, хочуть вам благословіння. Ми зараз хочемо помолитися за вас. Ми з братом Миколою Петровичем від лиця церкви будемо молитися за вас. А церква своїм словом «Амінь», ви почуєте, як вони його дружно скажуть, як вони хочуть вам цього благословення. Також, хто з вас захоче помолитися громко, будь ласка, ви можете це зробити. А потім брат Коля і я, ми закінчимо цю молитву. Зараз ми всі в залі встанемо, і хто